Ще хотіла би поговорити про міністра повернення, який таки повернувся, бо була страшенна інтрига, і секрет Полішинеля, приїде він чи не приїде. Віце-прем'єр-міністр Чернишов. Він таки отримав підозру у корупції. І от щодо цього політичного шкандалю, давай поговоримо. Детективи НАБУ таки повідомили про підозру віце-прем'єру, міністру національного єднання Олексію Чернишову у зловживанні службовим становищем і одержанні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі. Напередодні він повернувся, нагадаємо, в Україну на фоні чуток, що переховується від слідства. Ну і подейкували, що, мовляв, він може й не повернутися в Україну, але він таки приїхав, написав пост в Фейсбуці, що я повернувся, попри всі там зрадоньки ваші. Але от підозрюється міністр у корупції. Я нагадаю, що за даними НАБУ, забудовник і його довірена особа розробили схему незаконного одержання землі у Києві під будівництво житлового комплексу. Ну і Чернишов тоді ще був на попередній посаді, так, він очолював Міністерство регіонального розвитку, так?
Да, Мінрегіон був.
Воно називається, правильно? Мінрегіону. І схема давня як світ, так, давайте нам земельку за дешево, а ми вам потім квартирками віддамо. Ну і от Чернишов таки вручили підозру, хоча, знову ж таки, люди подейкують, що він з близького оточення Зеленського, і навіть там в нього є кумівські стосунки з його дружиною, з першою леді. А що ця вся історія означає? І ну, це якийсь такий серіал уже назріває.
По-перше, версії, що дві версії, одна красива, одна реальніша. Красива – це що є дійсно чесні офіцери в НАБУ, яким по барабану на Татарова, або принаймні які хочуть зробити кар'єру на такій історії, і вони дізнались про якісь факти, почали крутити. От, ну, для того, щоб і принести користь Україні, зробити якби ступеньку в кар'єрі, розуміючи, що коли ця влада злетить, запит буде саме на тих, хто не прогибався під Татарова, а тих, хто, скажімо, вопреки Татарову робив якісь кроки для того, щоб ну, злочинці понесли покарання. Мені ця версія дуже подобається, але може бути інша версія, що це поверхи Банкової, як знаєте, башти Кремля воюють між собою, так і у нас поверхи Банкової можуть між собою воювати і таким от нехитрим способом ну, наносять один одному удари, да, що хтось хоче підставити Там Єрмак з кимсь воює і його креатури там підставляє. От, і таким от нехитрим способом, ну, вони зводять між собою рахунки. І те, що він поїхав і не повернувся, це дуже знакова тема. По-перше, що ми бачимо, що однією з мотивацій у зелених є мотивація, яку я називаю, ну не тільки я, мотивація Франка, да? Друзьям все, врагам закон. От, і тут всі кажуть, та перестань, не переживай, ми дамо тобі уйти в сторону лісу. Да? А тут щось не склалося, і він спочатку поїхав. Чому я не вірю в його казки, що це просто-напросто відрядження було? Ні, тому що воно було зненацька. Перше. Друге, він приїхав в Відень і неочікувано для їхнього міністерства. Тобто у них в протокольних відділах нічого не було. Тобто міністр закордонних справ Австрії нічого не знав, верні, ну і такий же ж, ну, міністр відповідний до його посади в Австрії ніхто нічого не знав. Взагалі там в Австрії про цю поїздку не знали. Він приїхав в Австрію чому? Тому що Австрія досі Фірташа не видала, тобто вона не видає тих, хто до них тікає. Да? І тому він поїхав до них, там, потім перелетів там ще в одне місце. І він ясно сказав, я повернуся тільки коли будуть якісь гарантії. І до нього полетіли спеціально навчені люди, почали десь там зустрічатися. Потім ще інше, яка тема. У нього на цю поїздку, якби він був відряджений, у нього була запланована своя внутрішня конференція, на якій він офлайн мав в Києві виступити. І він тікає в Відень і виступає онлайн. Ага, і що ж там такого важливого в Відні ти зробив чи підписав, що ти прокукарекав оцю свій основний базовий захід всього міністерства, який ви готували там місяць, да? Щоб що? Щоб потім по Зуму виступити? Ну це взагалі шикарно. От, то що це ще раз свідчення, що він таки втік. А коли повернувся, вони обставили це. Ні, ну типа я ж просто повернувся з відрядження. А насправді ми мусимо читати між рядків, що вони домовились, що йому дали тверді гарантії, що його справу запутають у трьох соснах. Якщо офіцери НАБУ не будуть ну, самі зголошуватись на те, що там, ну, за якусь мотивацію вони запутають справу самі, да? Її просто заберуть у НАБУ, Передадуть в Генпрокуратуру, в ДБР, ну кудись, в СБУ, і потім воно там загубиться. Тобто йому дали тверді гарантії, що чудак, не переживай. Але всередині тепер зеленої команди тиха паніка, Аня. Чому? Тому що я це ж багато чого кажу, тому що інсайди є, що дійсно всі тепер слідкуватимуть за цією справою. З одного боку ми, чи вийде з цього щось, чи запутають в трьох соснах, але зелені ще більше. Тому що якщо не запутають, і справа буде йти далі, команда Зеленського почне розбігатися, як щурі з тонущого корабля. Це однозначно. Так що ми з тобою слідкуємо, а у них оцей Задорожній, що ти фоточку показувала, він слідкує отак, і от прям переживашка.
Ні-ні-ні, я Задорожного ще не показувала, але зараз покажу, якщо дуже просите. <laughs> От, то був Васильєв.
Да, ось, то Васильєв був, да.
То ще, знаєш, не найбільший зашквар зелених, я тобі скажу, він ще можна його віднести до...
Васильєв, да. Да.
Ну, просто він собі непоганий, очевидно, чоловік, просто вони попали всі, знаєш, хвилею цією, трошки не туди, вони не догнали, куди вони попали.
Ну, я, знаєш, я дивився в дитинстві, можливо, і ти фільм «17 мгновений весны», і там український актор грає Карла Вольфа, генерала, Лановий, українець. І там у нього є фраза, його питають, там, так як, ви хочете вот этого назначить міністром, он же был в СС. І Карл Вольф, ну він же Лановий, каже, а у нас всі були в СС. Так вони, якщо думають, що якщо вони були в слугах народах, і це отмазка, то що всі були в СС, або старий ще совєтський анекдот, там, коли дедушка приходить в райком партії, да, це ще совєтський анекдот, прийміть мене в КПСС, ні, прийміть мене в КП. Ви хотіли сказати КПСС? Ні, в СС я вже був. От, і вони думають ще на свою кар'єру. Ну, треба було знати, куди ви йдете. Треба не йти туди, де у вас немає компетенцій.
Ми про них ще будемо говорити, бо в нас парламент взагалі трішки здувся і якось наче у нас немає найвищого законодавчого органу в країні, бо в нас така офісно-президентська тепер якась республіка. Виходить так. Давай ще про Чернишова завершимо. Що врешті відбувається? Дехто пов'язує цю історію з очікуваними ротаціями в Кабінеті міністрів і зміною прем'єр-міністра.
От, я ж до цього хотів перейти, що в разі, якби Чернишов відмовився повертатися, то вже сьогодні було б позачергове засідання Ради і Шмигаля б зняли. Ну, тобто, воно якби незаконно зараз під час війни оголошувати вотум недовіри уряду. Але коли знімають Шмигаля, наприклад, по його самій же заяві, да, то уряд відставляється автоматично, відставили під Чернишова, а потім, якщо підозру йому б і вручали, то вже б сказали, ну, це ж екс-міністр. Да? Тепер, якщо, ну, умовно сказали, ну, вручили підозру і вручили, переживемо, типа, українчики забудуть про це через тиждень, Тим більше, що у них там ще два міністра з підозрами вже ходять, і нічого ж. От, єдине, щоб не було ніяких посадок, щоб прям на засіданні Кабміну не арестовували ніколи. Якщо вони це будуть гарантувати і міністрам, і офісним, і депутатам, то, ну, ніхто з корабля на бал бігати не буде. І тому немає необхідності міняти. І Зеленський вже сказав, ну я ще не вирішив Шмигалем нічого. Тобто, ага, Шмигаль підвищений, але Шмигаля спишуть, як тільки пролетить чорний лебідь. Тобто вони визначились, що Чернишов повернувся і чорного лебедя нема. Немає того, що звинувачення, що Зеленський, це ж твоя кабміна, команда, раз в твоїй команді жулік на жуліки, значить жулік і ти. Ну, а як по-другому? Тобто, якщо 5-6 дефективних менеджерів жуліки, то хто їх кришує? Президент України. От, якщо вони вважають, що...
Що робить, мінять Шмигаля?
Да, і тоді треба буде міняти Шмигаля і ставити, наприклад, там Юлію Свириденко. Зараз їм Шмигаля, ну, Шмигаль всього-навсього ширма, як і весь Кабмін. Рішення приймаються 5-6 дефективними менеджерами десь в офісі президента. Да? Погоджується Єрмаков. Все одно Єрмак всім управляє Єрмак. І тому не треба ілюзій нам, ніяких ілюзій не потрібно. І Шмигаль їх буде влаштовувати. Ні, треба поміняємо Шмигаля на когось іншого, такого ж, як Шмигаль, щоб уряд був і далі ручним. Це буде Юлія Свириденко, так вона ж давня подруга Єрмака. Ну, поміняємо, що шило на мило. Що Кабмін від того, що Шмигаля не стане, буде самодостатнім, що уряд буде впроваджувати урядову політику. Ні, Офіс президента, уряд буде ширмою, все, або декорація, якщо хочете. На сцені, де гуляє Його Величество і кардинал Його Величества. От і все. Так що з Чернишовим тут все ясно. Знімуть його, значить, ми будемо розуміти, що захотіли на Шмигаля повісити всіх собак. Не знімуть, як раз рішили ще собак поднасобирати, а потім все одно зняти.
Ти от про президента сказав, я просто от читаю і офігіваю трішки, би собі в нотатках це залишила. Він направду сказав, що прокоментував можливу відставку прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, і він абсолютно, знаєш, навіть не приховуючи свого впливу на Кабмін, і хоч би там робили, ну, якось грали ролі.
Ага, хоч би він сказав, да, типа, ребята, я ни при чем.
Я ж не впливаю на Кабмін, це ж Верховна Рада його призначила, так?
Да, то що це ж Верховна Рада должна, да, там, типа, я ни при чем.
Тобто до них питання.
А він каже, що да, я ще не порішав, там, да, то есть він ще раз,
Ні-ні-ні, яка Верховна Рада? Нема Верховної Ради. Президент Володимир Зеленський заперечив можливу відставку уряду, про яку неодноразово говорили вже ж напередодні парламентських колах і довкола парламентських кулуарних, скажімо так.
да.
Під час зустрічі з журналістами він сказав, цитата, «Ще не вирішив міняти прем'єр-міністра».
Ти розумієш? Президент сказав, я ще не вирішив міняти.
От, ну, тобто він на голубому глазу сказав, що у нас Верховної Ради в Україні не існує, що це ширма, а рішення приймає Зеленський і Єрмак.
Сказав, там мав я на увазі вашу конституцію, ну, іншими словами.
Да,
У мене тут своя республіка, у мене Верховної Ради немає, вони там всі кнопочки.
совершенно. Офісна президентська республіка, да.
Але це кошмар насправді, це база, коли президент не розуміє своїх повноважень, коли він відкрито каже, що він ще не вирішив міняти прем'єра чи ні, це підважування державної конструкції, взагалі архітектури,
Ну, так і є.
якщо по-чесному. Ну і так, це проблема наша спільна, там будемо святкувати День Конституції, треба згадувати, що все-таки ми трішки раніше вже домовилися жити за правилами, їх <laughs> написали, і тепер треба дотримуватися. Віктор Анатолійович, я дякую за час, за здорову аналітику. Будемо слідкувати за всім, що відбувається. Обов'язково підпишіться на канал Віктора Бобиренка, Скаже, як зав'яже, на Спецкор Медіа. Залишайтеся з нами, пишіть свої коментарі.
І я ще раз хочу вибачитись за те, що у мене тут підсвічує, я просто в полях, сонце палить немилосердно. І <laughs> вже вибачайте.
Так, чекаємо з полів.
Да.
QR-код, який ви бачите, це допомога знищувати ворога.
Да.
Це те, що прямо летить, бомбить, зупиняє і знищує. Тому закиньте пару гривень, якщо маєте таку зараз змогу, будь ласка, нашим хлопцям, які це все роблять. Ну, так, а на прощання ми ж хотіли ще трішки, ну буквально пару хвилин, Віктор Анатолійович, от же ж цього Задорожнього таки ми не показали. Мені просто Фейсбук нагадав, 5 років тому це було, 5. Коли оцей депутат, який звинувачується знову ж таки в корупції, у нас і прем'єр, і міністр, і депутати звинувачуються в корупції, фотографувався біля дороги Липова долина Лебедин, і це було велике, велике будівництво, скрізь були поставлені оці знаки, щоб же ж ми не забували за чийого сприяння. Ну і, власне, це ж уже була в нас країна у війні, анексовані території були, і в цей час ми би могли робити балістичні ракети, хоча б там ще щось, дрони.
Ракети, дрони, фортифікації, да. От.
А ми робили от дороги і ще й розказували, хто ж це робив.
Ну, да, і хвалилися, що це вони, цілуйте руки, да, тому що ремонтується ось там за сприяння президента, і на кожному округі, а це ж його округ, ні, Липова долина це не його, це Васильєва округ, а от Лебедин це його округ, да.
Лебедин.
Да, от він піарився, що от дивіться на моєму окрузі, я добився, цілуйте руки, я ще, може, щось зроблю. І забував сказати весь час, що це я заправився, от я сьогодні залив 40 літрів, і на літрі на кожному 17 гривень віддав в державний бюджет акциза і плюс 20 ПДВ, тобто, ну, десь 25 гривень з кожного літра. Тобто тисячу на тисячу на одному бакі бензина я віддав в державний бюджет. А вони, чого я вважаю їх дуже непорядними людьми, а вони приписують це собі як заслугу.
Так от я б краще цю тисячу віддав на дрони. От в чому проблема.
Ну і так, вони ж зайшли на хвилі ті, що попередня влада погана, бо вони тут всі піарилися, розказували, і війна була, бо вигідно було Порошенку, бо всі заробляли на війні.
Ну, да, Аня, люби Боже правду, піариться вся влада. Але так піариться, як ці, і Януковичу, і тим більше Порошенко, і Ющенку, ще як до неба. То що ці тільки піаряться, вони нічого більше не вміють, як тільки розказувати, які вони хороші і щоки надувати. Це просто, ну, це доходить, це, ну, для мене це вже це запредельне хамство. От піариться на тому, до чого ви відношення не маєте.
Те, що ми зробили дороги за ваші податки, поцілуйте нам руки, будь ласка.
Да.